Так, усім доброго дня, бо це вже не рано, коротше. Я мав сьогодні в п'ятій годині ранку встати і прикрутити шлангу, ту, яку вчора от їхав на поле. Приїхав на поле, виходить. І при розкладанні, ну тут, тут, от, бачите, все в маслі. Трактор в маслі, зараз треба помити. Лопає от така одна з шлангочки. Вони в таких чехлах знаходяться. До речі, підскажіть, де такого чехла купити. Ну, я зараз там по-другому зроблю. Коротше, цей. Приїхав пізно ночі додому, бо їхав там з ячменя. Поняв, що, ну, я думав, що взагалі прийдеться мені звідси, бляха-муха. І аж, коротше, сюди, до верху, воно заплетені, пішли воно тудою. Ну, коротше, тут є добрий кусок роботи. Думав, що прийдеться аж тут того від'єднувати від цього. Ну, коротше, все розкручувати. Я думаю, йоп, пересте. Це я на полі так подивився. Якщо б я знав, що коли я вже почав розбирати, не буду казати хомути ці всі знімати. Вже це треба викинути більш всього. Я знайшов соєдинительні, вон, бачите, під е, Амазоном. Налазився вчора, ще накапало на мене, блядь. Ну, але я, коротше, відкрутив. Потім, думаю, позвоню я до чоловіка, який іменно пресує мені ці шланги. Дзвоню не до нього, а до його робітника. Кажу: Віктор, така ерунда. Треба шлангу спресувати. Каже, заїжджайте, я там-то, там-то з товаришами гуляю. Я заїхав, мені взяв, соєдинив ту шлангу, походу. Вон, бачите, соєдинительну поставив. Каже, давайте поміняємо. Я, я кажу, розріж її, подивись, яка вона внутрі. Він її розрізав, кажу, що ржава? Він каже, ні, не ржава. Я кажу, що робимо? Він каже, соєдиняй. Так що він з'єднав мені, це соєдинення десь буде тут. Я, коротше, цей той же чехол більш ставити не буду, а обтянемось до такою ерундою. Тоже надіжна штука. Хоча подивимося, ізолента в руки, блядь, може там запакуємо, розпакуємо, хоча б коли розкривав той чехол, там стільки болота, стільки всякої срані. Так що такі діла. Ну, це я мав зранку встати, я не встав, бо... Ні, я встав в п'ятій ранку, подивився, дуже сильний вітер був. Я зрозумів, що зараз я приїду, поміняю цю шлангу і, в принципі, в мене там не було, тут в бочці не залита, походу, хімія. Ну, якби то хімія, але тут залита і гумат і карбомід по три, по чотири кілограми на гектар. Ну, коротше, отакий карбомітик. Тобі ж був, може мене зглазив, там вчора приїхав один пасічник, блядь. Блядь! Ну, вже сонце сідало, вже роса була. Він кричить, в мене ще бджоли на ріпаку.
Я, я кажу, ну я то розумію, коли бджоли, ну їх чути прямо. Ну це вже, ну, бджола, коли роса вже випадає, сонце вже все, вже в закаті, ви поняли, вже в закаті. Ну вже бджоли нема, бджола вже вдома, блядь. Мене треба попереджати. Ну, коротше, почав мені щось угрожати, ще туди-сюди. Я кажу, чоловіче, що ти думаєш, у мене тут інсектицид чи фунгіцид, бери пляшку, я тобі дозволяю взяти пляшку. Вилазь, бери, навези на аналізи та все. Кажу, а гумати і карбомід нічого вашій бджолі не зробить. Це факт. Почав мені про фунгіциди розказувати. То людина, яка вже колись працювала провідним спеціалістом, агрономом в районі, блядь. Каже, фунгіцид вбиває теж. Я кажу, від фунгіцида, ну бо життя заставило трошки почитати. Від фунгіцида бджола може просратись. Реально просратись, сам не знав. А от від антибіотика, який там вона попила водички, бджола може померти, блядь. І кажу, ви більше дивіться на своїх сусідів, які курчатам антибіотики дають. Водичку, бо бджола напилась і вся херня. Він так на мене подивився. Кажу, коли буду користуватися інсектицидом, я вам зателефоную. Але я коли по колосу вже, коли колос майже буде дозрівати, як молочкова стиглість в ячмені, я зайду інсектицидом, щоб животних повбивати іменно з колоса. То там же ріпак цвісти не буде і бджоли там же точно не буде. Коротше, такі от справи, блядь. Такі от діла. Може, він мене вчора так зглазив, але то така шланга лопла. Не будемо на людей наговарювати. Ми будемо працювати. Так, допиваємо каву. Ключі я так і вчора покидав, бо ніч була. І цей. І крутимо шлангочку. Всім пока.